Хтось скаже перерозхід, а я вам скажу, у нас якісний підхід до підшиви. У нас, бачите, яка е, пароізоляція, п'ятнадцята дошка і шагом двадцять п'ять сантиметрів, і так все зашито якісно. Одна біля одної, і не провісає нічого. І фіксуватися, якщо хтось надумається робити якісь гіпсокартонні потолки. Хоча вже зараз з гіпсокартоном не всі в змозі це робити. І от така штука в нас. А тут вже перфорований софіт зашитий. Далі, як завжди, фасад і кутник чотири на чотири. Далі в відео долажуємо ці всі перестіночки, буде огляд повністю будиночку і ціна. сто десять квадратів площа забудови. Скільки обійшлося робота разом з матеріалом, ось цей будиночок в стилі американка. Ось такий.